У парку Шевченка на майданчику атракціонів встановили шість додаткових камер відеонагляду, які записують упродовж чотирнадцяти днів, а якість відео не залежить від часу доби. Один з тих, хто тут працює, Олег Єгоров.
Я думаю, що тут є позитивні моменти. Ну, бо у нас тут, наприклад, у мене були такі випадки, коли в мене викрадали машинки. От. Тому, звісно, коли на камерах це зафіксовано, людина там і так далі, це полегшує, так сказати, контроль і потім, не дай Бог, якщо таке відбувається.
Олег Єгоров додає, що камери розміщено високо і вони непомітні. Вважає, необхідно встановити попереджувальні таблички.
Коли, скажімо так, нікого вже немає, все закрито, тут молодь буває, збирається групами і вони там можуть на атракціони заскакувати, там їх, ну, щось розкатувати, питаються, так сказати. Коли це буде якось зафіксовано ще, щоб молодь бачила, ну, що, ну, скажімо так, не можна тут таке свавілля робити, ну, тоді да.
Я ж не ув'язнений, що я тут маю е, під камерами ходити. Ну і відповідно, це люди, які зброєю ходять, вони, вони так само мають і під наглядом ходити, але тут немає зброї.
Це хороший захід. Взагалі камери повинні бути скрізь і на дорогах, на перехрестях, де вони ще не встановлені, в якихось громадських місцях, і навіть в таких місцях, де не дуже ходять люди. Ну, має бути, має, місто має бути безпечним.
Окрім цілодобового відеоспостереження, територію парку обладнали системою аудіосповіщень, яка повідомляє, зокрема, про роботу атракціонів та правила безпеки. Директор парку розповідає, що нові камери та дроти до них встановили з бюджету парку. Вартість складає сорок шість тисяч.
Ми бачили, що відбувається на площадці атракціонів. Перше ми зробили озвучення, щоб можна було повідомляти людям, які атракціони працюють, е, яка ситуація у парку, е, якщо буревії, е, бо сильні вітри, то ми попереджуємо людей, щоб вони там е, осторожно відносилися до, е, до ситуації, як, або берегли себе.
Раніше камери відеонагляду встановили біля підземелля та фонтану «Богатир». Надія Кривко, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.